Мені вдалося прочитати фотокопію секретного речі, яка називається «Підручник оперативної психології для вищої школи КГБ СССР». Слухайте, геніальна річ. Я дивлюся на Савченко, я про неї там цілі абзаци читав. Це все описано. Там описано, як завербувати людину, щоб вона навіть не знала, що вона завербована. Самый ценный агент – это тот, которого вы не вербовали. Дослівна фраза з підручника. Я просто дуже жалію, тому що до нього були окремі спецкурси, окремі методички, методичок я не бачив. А там це було описано, вся вербовка, там було описано, тому що я в своєму підручнику бачив спогади, як, ідучи по вулиці, дивлячись в обличчя людей і задаючи випадкове питання або роблячи випадковий рух, якийсь там різкий, ви можете визначити політичну орієнтацію і майбутні дії цієї людини. Це все описано, це все є в підручниках, і це все відомо. Ця людина має всі підстави для того, щоб її взяти під контроль. Це не вербування, це взяття під контроль. А далі відбулася дуже цікава річ. Коли вона в Іраку попалася на речах, які американці тоді, спіймавши її патруль, звинуватили в дезертирстві. Вона мала сісти. Ну, її швидко відправили назад в Україну. Тут вона теж мала попасти під кримінальну відповідальність, ну з армії це все. Це вовчий білет назавжди, без права повернення. Що відбулося після того? А після того появляється хороший дядечко, який, дуже добре розуміючи, що для армії її цінність рівно нульова, тим більше її заборонили польоти, вона знята з прав, вона без права сідання взагалі участі в польотах, навіть штурманом в будь-якій посаді, через психічну нестабільність, це американці поставили діагноз, значить, і висновок, вона повертається назад в армію, її повертають назад на офіцерську посаду, їй дають кар'єру. Ну, невже не зрозуміло? В українській армії подібні речі могли відбутися тільки з тим, у кого татусь працює десь в якійсь сусідній іншій фірмі. Ну, умовно кажучи, ти в армії робиш кар'єру, а твій татусь заступник голови СБУ. Отакі речі могли бути. Ну, вибачте, в Наді Савченко ні батько, ні мама, ні заступником генпрокурора, ні заступником голови Верховного суду не були. Що такі випадки, коли людині, яку давним-давно треба було списати, і зобов'язані були списати, і тут раптом без грошей, без серйозних зв'язків починають робити кар'єру і розкручувати, це тільки вербовка. Колись, я думаю, це розслідується все. У нас же ж половина Генштабу були під контролем російської ГРУ. Відповідно, дали вказівку навербувати відповідну кількість. Таких же ж, як Савченко, у нас же в українській армії скільки засвітилося вже було. Скільки їх доносили, особливо 14-15 рік, згадайте. Від них трохи почистилося, і зараз ще частина є. А зараз нові, слава Богу, піднялися, учасники зони АТО пішли вже на генеральські посади і поміняли трохи. Але до того таких, хто став би татусем для Наді Савченко і повів би її відповідно вгору, було достатньо. А потім її поява в Воронежі. Ну, в Воронеж не везуть, везуть В Ростов-на-Дону. А Воронеж – відоме місце, там є дуже серйозна база ФСБ по західному напрямку. Це є та база, яка працює по шпионських напрямках. Це відоме, по Воронежу досить добре відоме. І її чомусь везуть саме туди. А потім, ну, це голодування фальшиве. Ну, розумієте, я би щось говорив, якби в мене батько не був дисидентом, політв'язнем і не був лідером серед цих голодувань. Я просто знаю, що це таке. При тому, що було умисне голодування, насильне годування, це все було. Тому що не давали вмерти, давали тобі зламати повністю своє здоров'я, а потім через шланг тебе все одно закачували. Її, вони заявляють, ніхто не накачував. Ну, знаєте, що таке сухе голодування тиждень? Я вам просто поясню, сухе голодування тиждень, у вас починають відмирати внутрішні органи. Після тижня реального сухого голодування, реального, а не фальшивого, ви вже інвалідом будете 100%. Не 90, а 100. Так ви виживете. Якщо відразу після того дуже вміло вийти з голодування. А вона не виходила з голодування, все ніби і припинилося. І ви розумієте, а це розкручувалося. Що простіше російській пропаганді було, як показати, що Савченко, про яку тут всі бідкаються, вона зараз помре, вона там при смерті, показати, як вона там спокійно собі жере. Нічого простішого б не було, а чомусь не показували.